Величезний привіт самим найкращим. Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд нових акцій в магазині Аврора. Подивимось, що нове, і подивимось акції, знижки на ці дні в магазині Аврора. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Так, бачу, що зі знижкою стоять ще оці м'ясні миски по тридцять шість гривень і для собачок сімдесят сім гривень. Ось така велика консерва. А ви вже бачили, мабуть, оце я показував. А, дряпка для котів кругла, ось така, по триста тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. І ще якась триста сорок дев'ять. Це, мабуть, оця друга. Акції в магазині Аврора по дев'ятнадцяте включно лютого. Зі знижкою Сульсена шампунь пілінг сто сорок дві гривні. До речі, він мені поміг, вже закінчився, треба ще буде придбати оцей шампунь пілінг. Зі знижкою маска Pantene Pro-V сто вісімдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів. Також можна придбати ось такий бальзам для волосся триста п'ятдесят грамів Pantene Pro-V сто сімдесят одна гривня. Шампуні в магазині Аврора Pantene сто сорок дві гривні. сто сорок сім гривень коштує Elseve, чотириста мілілітрів шампунь. Шампунь Шаума можна обрати для різного волосся, також чотириста мілілітрів, дев'яносто вісім гривень вже зі знижкою. Три в одному, засіб чоловічий, шампунь гель для душу чотириста мілілітрів. Зараз написано, що в акції п'ятдесят сім гривень, а цінник показує без знижки. Ось цей можна придбати за шістдесят чотири гривні, гель-шампунь чоловічий для душу. Вони йдуть в різних ароматах. І, до речі, я відкривав, нюхав, мені сподобалось і цей, і цей. Досить хороші аромати, дійсно, не повторюються. сто двадцять дев'ять гривень зараз коштує шампунь Корея чотириста мілілітрів. Так, ці бальзами та шампуні цієї марки ви знаєте. Зараз по сімдесят чотири гривні бальзам-кондиціонер. вісімдесят вісім гривень ціна такого міцелярного шампуню чотириста мілілітрів. вісімдесят вісім коштує скраб для шкіри голови двісті п'ятдесят грамів. шістдесят дев'ять гривень спрей бальзам для волосся двофазний двісті п'ятдесят мілілітрів. Зверніть увагу, в магазині Аврора вже з'явилась серія шампунів Herbal Essences триста п'ятдесят мілілітрів шампунь. Ціна сто сорок шість гривень. З цієї серії можна придбати кондиціонер, пакування двісті п'ятдесят мілілітрів сто сорок шість гривень. І також маска цієї ж серії триста мілілітрів зі знижкою сто вісімдесят вісім гривень.
Ось такі цікаві набори. Крем для рук та рідке мило від Green Pharmacy. Так, тут живильний та зволожуючий крем для рук сто мілілітрів і також рідке крем-мило, мускатна троянда чотириста шістдесят мілілітрів. Ціна такої новинки зараз сімдесят сім гривень. І ще й інший варіант, склад набору такий самий і, мабуть, також в акції. Фарба для волосся Палет вісімдесят чотири, фарба Мальва тридцять дев'ять гривень та фарба Лірені по двадцять дев'ять гривень. Туалетна жіноча вода Шарлот сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує пінка для вмивання Корея сто мілілітрів. дев'яносто дев'ять пінка для вмивання з чорним вугіллям сто вісімдесят мілілітрів. Та шістдесят дев'ять гривень пілінг гелевий для обличчя сто мілілітрів. сімдесят вісім гривень коштує Nivea Soft сто мілілітрів. Також зі знижкою креми для обличчя Nivea п'ятдесят мілілітрів. шістдесят шість гривень кульковий антиперспірант чоловічий Rexona. п'ятдесят вісім гривень Фа. Зі знижкою спреї Фа по вісімдесят шість гривень. Нівею можна придбати за дев'яносто, вибачаюсь, за сто чотири гривні. Крем-гель для душу Тізорі по сто дев'ять гривень. Дуже вдала в них хороша косметика. Не знаю чому оці акси гелі для душу, вони в кожному магазині такі дорогі. дев'яносто три гривні. Патчі для шкіри навколо очей шістдесят штук сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось такі патчі для шкіри навколо очей можна придбати за вісімдесят дев'ять гривень. В акції чоловічі туалетні водички сто мілілітрів по сто дев'ятнадцять гривень. Є багато різних тестерів і можна також обрати. Зі знижкою лак для волосся Тафт сто п'ятдесят дев'ять. Освітлювач для волосся тридцять дві гривні. В акції станочки для гоління в упаковці дві штуки на три леза сорок вісім гривень. Також зі знижкою жіночі два штучки на два леза сорок дев'ять гривень. Бальзам після гоління Нівея двісті сорок дев'ять. Гель для гоління Нівея сто дев'яносто чотири двісті мілілітрів. Та піна для гоління Нівея двісті мілілітрів сто двадцять чотири. В акції Gillette гель для гоління двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять. Зі знижкою піна Gillette для гоління двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні.
Набір станочків для гоління Wilkinson можна придбати за вісімдесят вісім гривень, чотири штуки. Станочки для гоління жіночий бік чотири штуки, сто тридцять чотири гривні. Користуйтеся а, оцією ниткою для зубів, дуже хороша. Це у нас новинка, перший раз бачу. І ціна такої нитки, тут п'ятдесят метрів, сімдесят шість гривень. Новинка, ось така зубна щітка для хлопчика, космонавт, дев'ятнадцять гривень. Набір з двох зубних щіток Oral-B, вона чистить ще і язик, зуби та ясна, дев'яносто дві гривні. тридцять дві гривні зубна паста Colgate, п'ятдесят мілілітрів. Ось таку відбілюючу сімдесят п'ять мілілітрів можна придбати за сорок чотири гривні. І ось така сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні. В акції зубна паста Aqua Fresh сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. І трішку меншу можна придбати за сорок дві гривні, тут п'ятдесят мілілітрів. Дитяча зубна паста Саніно двадцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує ось такий крем-гель для душу Шик дев'ятсот мілілітрів. вісімдесят вісім гривень кремовий гель для душу Зая п'ятсот мілілітрів. Та корейські гелі для душу дев'яносто дев'ять п'ятсот мілілітрів. Дуже багато різних ароматів. Зі знижкою мило рідке Еліо п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Перевіряємо ціну на ось це мило, мабуть, без знижки. В акції Дуру мило сорок п'ять гривень. Це дуже хороша ціна, тому що в інших магазинах я вже бачив Дуру п'ятдесят п'ять гривень за акційною ціною. сімдесят чотири мило Сейфгард та тридцять дев'ять гривень крем мило дитяче мультипульти. А хто ще не пробував ось це гліцеринове Дуру, я вам скажу, спробуйте, вам воно, воно дуже-дуже сподобається. Тут два шматочки, шістдесят шість гривень, вага кожного шматочку сто тридцять п'ять грамів. сімдесят дев'ять гривень тверде мило Дуру, морські мінерали. В Аврорі вже з'явився ось такий освіжувач гелевий Глейд, але я його використовував, тримав на бачку унітазу, відкрив все, він стояв і майже взагалі його не було чутно, не знаю чому. сто дев'ять гривень зараз його ціна. Зі знижкою для прання Tide порошок триста грамів сорок чотири та сорок сім гривень. тридцять чотири гривні пральний порошок Сама. Арієль Колор капсули двадцять чотири штуки триста тридцять дев'ять. Зі знижкою також гель для прання Персіл триста дванадцять гривень, майже літр. Аріель Колор сорок дев'ять гривень, яскраві кольори триста грамів.
Зі знижкою зараз містер Мускул для кухні спрей, об'єм п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. А ось семо, кремовий сіф п'ятсот мілілітрів можна придбати за сімдесят п'ять. Тайд порошок для прання, вага два сто, двісті сорок сім гривень. Гала кіло вісімсот, сто дев'яносто дев'ять гривень. Порошок Персіл вагою чотири кілограми чотириста вісімдесят дев'ять. Для пухнастиків Фріскес одинадцять гривень. Консерви для собак та для котів по тридцять одній гривні в акції. До речі, акція подовжена навіть по двадцять восьме лютого, до кінця місяця. Ласощі для пухнастиків по дев'ять гривень, економія п'ять гривень зараз можна накупити. Та м'ясна миска по десять гривень. Корм мяу по десять гривень, зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. І зараз в акції ось цей пакет Optimeal, тут чотири пакетики, по шістдесят дев'ять гривень. сімдесят сім гривень, клуб чотири лапи триста тридцять грамів. Органайзер для дрібничок з перегородками, ціна сорок дев'ять гривень. Поличка у ванну кімнату металева кутова дев'яносто дев'ять. Так, а для швабри для підлоги запаска вісімдесят вісім гривень, змінна. вісімдесят вісім гривень коштує чохол-сітка для прання бюстгальтерів. Мішок-сітка для прання білизни сорок дев'ять. Знову привезли різноманітні штори для ванної кімнати. Малюнків дуже багато. вісімдесят вісім гривень. Ось такі кумедні кольорові гачки на двосторонньому скотчі в наборі шість штучок. двадцять дев'ять гривень. Дуже хороші ці серветки для скла з мікрофібри, не залишають розводів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Так, ще знайшов новинку. Ось така шторка для душу з поліестеру жакард, дванадцять кілець, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять. Шнур для білизни двадцять метрів, тридцять чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень набір підставок антивібраційних для пральної машини чотири штуки. Хочу вам показати, привезли ось такі білі металеві а, набори для миття унітазу. Там ще всередині щіточка є, все запечатано, тому відкривати не будемо. Показую просто вам як новинку. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Можна побачити на картинці. У ванну кімнату ось така поличка, можна сказати, як етажерка, триярусна, пластикова, ніжки металеві, сто сімдесят дев'ять.
Смерть гризунам. Проти гризунів засіб. Пастка тривалої дії для тарганів та мурах. три штуки в упаковці тридцять дев'ять.
Казує тобі. Улюблений кавовий напій три в одному. Смачно і те, що треба для хорошого дня разом із Марко.
Добриво універсальне для саду та городу двадцять грамів дев'ять гривень. Для троянд дев'ять гривень. Добриво для розсади дев'ять гривень. Спрей для кімнатних рослин від хвороб та гнилі сорок дев'ять. Я ще знайшов для орхідей, мабуть, також дев'ять гривень. Добриво від шкідників у палочках. Ціна такого набору двадцять штук двадцять сім гривень. сорок чотири гривні коштує ґрунтосуміш для розсади на сім літрів. двісті дев'яносто дев'ять гривень парник міні. чотириста сорок дев'ять гривень парник на чотири квадратні метри. Силіконова форма для кексів дев'яносто дев'ять гривень. Так, це, мені здається, одинакові. Так, одинакові. Також по дев'яносто дев'ять. Силіконова форма для приготування кексу. Ціна сімдесят сім гривень. Силіконова форма для приготування пирогів на двадцять чотири сантиметри. Ціна вісімдесят вісім гривень. Така також по вісімдесят вісім гривень для кексу. Форма для приготування хліба, також силіконова, дев'яносто дев'ять гривень. Форма складна силіконова. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір для виготовлення тіста, для печива, для маленької принцески, щоб вам допомагала на кухні. Дуже кумедні підставки для яєць, силіконові. В наборі дві штуки, ціна дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша річ, фольга на плиту, коли готуєте дуже багато чогось. Просто потім зняли цю плиту, цю фольгу, і плиту не потрібно мити. Я вам хочу побажати всього найкращого. До зустрічі вже в наступному відео.